Дитяче естрадне мистецтво. У Коломиї провели фестиваль «Зорепад». Раніше він навіть мав статус міжнародного, однак п'ять років тому його припинили проводити. Тож, як зазначила керівниця міського управління культури Мар'яна Кодіна, на фестиваль чекали із нетерпінням.
Ми дуже тішимося, бо тому що фестиваль, скажімо, відродився. І сьогодні ми маємо понад триста учасників з цілої Івано-Франківської області. І це буде дуже класний конкурс, бо дітей неймовірно багато цікавих, талановитих. Вчора ми стартували квестом Гаррі Поттер. Це було таке неординарне відкриття. Ми дякуємо нашим спонсорам, партнерам, які допомагають в організації.
Засновницею та музою фестивалю завжди була заслужена артистка України Алла Кобилянська. Цього року вона теж в команді організаторів та у складі журі.
Це дуже добре, що ми відновлюємося. Ми цим самим хочемо доказати, що ми не зламні, що ми продовжуємо на зло всім москалям співати, танцювати, нас не зламати. І я дуже рада, що сьогодні, в День захисту дітей, діти наші будуть мати таке творче свято.
Конкурс тривав два із трьох днів. В перший день змагалися вокалісти, серед них і семирічна Злата.
Я колись маленькою, ми приходили на концерт, і мені дуже подобалось, дуже подобалось на сцені. Я буду співати, я буду співати «Квітка душа» і «Зупиніть війну». Я хочу стати відомою співачкою.
До речі, Злата стала лауреаткою першої премії фестивалю, а гран-прі серед вокалістів виборов Ростислав Яворський із Печеніжина. В хореографії не було рівних Агілас Денс Студіо місцевого будинку культури. Переможці отримали по п'ять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».